Хто дивився наш тікток з цим магазином Фурор, бачили, що відео дуже класно залетіло, вирішили прийти з ними зняти ще одне відео, залишити їм візитки. О, клас. Добрий день. А ми захотіли до вас зайти ще раз. Так, нам треба.
Инга, ты мне нужна пока.
Де, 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 хто із вас тут? Добрий день. Нам, ми якось з вами відео вже знімали, хотів занести вам оці ще.
Це ми, це ми, то дівчинка скупляється.
Хто де скупляється?
Ми.
А, ой, извините. Да, от.
Угу, да, вона не заносила.
Да, не заносив, от хотів занести. До речі, это, як там от після відео у вас часто почали. Е, да?
Да, приходять і говорять, видели через TikTok, да, дякуємо вам.
Через TikTok, да? <laughs> TikTok працює, да?
Да. Працює, так.
Давайте тоді ще трошечки візитівок залишимо.
І ми можемо оставити і людям, да, теж?
Ой, це що я таке?
Щось ви багато даєте.
Ні, це щось не ті, да, у мене ще це. А, так, давайте такі. Тримайте отак от, да.
Угу, дякуємо.
І отакі ще можу вам залишити візитівочки.
Залишайте. Ой, бачите, вже хтось закаже у вас.
Все. Да, хтось закаже. Ну, то есть, короче, е, в принципі, так, TikTok працює, да?
Все, дякуємо. TikTok велика сила. Так, так працює.
От бачите, знімайте TikTok і не жахайтесь, коли ми до вас заходимо.
Так, дякуємо вам.
Ми заходимо тільки з добрими намірами.
Піцу суші їли, дуже вкусно, смачно.
Угу.
Дякуємо.
Все, і вам успіхів надалі.
Все, і вам в вашому ділі, в вашому бізнесі процвітання.
Угу. Дякую.
Дякуємо.